Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу призначив Господь інших сімдесят двох і покликав, послав їх по два перед своїм обличчям до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть. Ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть із собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку скажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочне на ньому мир ваш, коли ж ні, до вас повернеться. У тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, і кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, сьогодні в свято Святого Луки в Євангелії чуємо, що Ісус вибирає учнів сімдесят двох і посилає по двох до кожного місця і місцевості, куди мав прийти. Для чого? Для того, щоб занести мир. До якого дому не війдете, спочатку кажіть мир цьому дому. Як же це важливо, щоб ми, християни, були цими людьми миру, тими, які несуть цей Божий мир в сучасний світ, де є так багато зла, де є так багато спокус, неправди, де цей мир, ця Божа любов десь ховається, має бути схована, має бути знищена. І сьогодні маємо, як ми чуємо, постать Луки, який написав Євангеліє, писав Діяння апостолів, і який також, як ми чули на початку, подорожував разом зі святим Павлом в місійних подорожах, в народженні першої церкви. І також, напевно, ніс цей мир Христовий, свідчив про ту віру, яку сам прийняв, про Господа, якого сам досвідчив. Бо, як ми чули на початку, був Поганином, спочатку був невіруючою людиною, прийняв віру, прийняв хрещення і свідчив, і пізнавав через апостола Павла, через те, що бачив. Пізніше святий євангелист Лука напише діяння апостолів, діяння першої церкви, перших християнських спільнот, як вони жили, які були між ними стосунки, також які були проблеми. Але центральне місце в цьому і в Євангелії, і в діяннях апостолів, апостолів займав Ісус Христос, той, який несе мир, той, який прагне примирити людину з Богом, відкупивши кожного з нас з наших гріхів. Це поєднання, цей мир, який так потрібен сьогодні, в особливий спосіб також в нашій країні. Закінчення війни, закінчення цих ударів, закінчення руйнувань, руйнувань людського життя, бо будівлю можна відбудувати. Кожен дом, дім чи багатоповерхівку можна відбудувати, чи дитячий майданчик, чи дорогу, але не можна відбудувати людського життя. Не можна наново дати людині іншу людину, іншу кохану людину, чи чоловіка, чи брата, чи батька, чи дружину, чи маму. Тому що, власне, не маємо такої сили. Це примирення дає цю радість, перебування в єдності з Богом. Для цього сьогодні Ісус дає завдання також цим апостолам, яких висилає, але також кожному з нас. Жниво велике, а робітників мало. Просіть робітників на жниво Господнє. Моліться про покликання, про тих, які будуть заносити цей мир сучасному світу, будуть нести цю розраду, цю любов, це зцілення, так як також Лука, який за переказами був лікарем, вмів лікувати не тільки душу, але й тіло. І в особливий спосіб також він є цим прикладом для нас, як бути цим лікарем, словом, ділом для нас сьогодні, для людей двадцять першого століття. Куди тільки не війдете, кажіть мир цьому дому. Нехай на нас сьогодні спочине цей мир від Бога, щоб ми, досвідчуючи Його любові через святі таїнства, через Пресвяту Євхаристію, занесли цей Божий мир в наші родини і вимолили мир для нашої батьківщини.
Щасливе повернення для всіх вояків, захисників і захисниць, які захищають нашу батьківщину, щоб цей Божий мир запанував в Україні і в цілому світі. Амінь.